Я людина е, складна для спілкування. Хоча може здаватися, що це не так, що це є певна, то я не граю в житті і не люблю, масок не люблю. А людям часом треба підігравати, а я не вмію. Тому об мене дуже часто спотикаються. Правда, синці залишаються на мені.
Тамара Севернюк – поетеса від Бога. Вона живе в Чернівцях на Буковині і приїхала у столицю на презентації своєї нової книги «Йорданська ніч». Вона наша духовна вітчизняна перлина. А чи знаємо ми свої перлини? Що трапилось з нами, нашою вірою, духовністю? І що таке духовність?
Душа – це частина людини, частина, яку можна назвати головною її частиною, яка спрямована до Бога, яка є його часткою, часткою, яку він створив.
Точної формулювання цього слова, можливо, існує. Ну, кожно, кожній людині зрозуміло, що це є таке, це, напевно, сутність, саме основна частина людини. Тобто, ну, без, без душі людина не існує.
Екологія душі, екологія е, забруднена. Вона забруднена страшенно. І мій син, який займається зараз екологією вже багато-багато років, душею він до цього прикипів, і тільки ми не спроможні це підняти на той рівень, на якому це хочеться зробити. Я належу йому повністю, тому що саме екологія душі потребує зараз найперших якихось людських завдань.
Вся творчість Тамари Севернюк окутана духовністю і вірою в Бога. В цьому ми переконалися на презентації її книги.
Слово диктує щось внутрішнє. Слово диктує душа. А що веде душу? душу? Не думаю, що хтось знає у цьому світі.
Допомогу в організації цього свята поезії надала всесвітня громада Багаї. А ви щось чули про цю віру?
Якщо чесно, я тільки три дні тому <laughs> почула про це, я ще не встигла ознайомитися, але мені цікаво, мені би хотілося почитати щось, знати.
Віра Бахаї в своїх принципах поєднує, можна сказати, все, весь минулий розвиток людства. Тобто вона визнає всі релігії світу. І вона є наступною, можна сказати, наступним рівнем розвитку цивілізації. Тобто вона спрямована на те, щоб дати новий поштовх цивілізації людства.
І ось незабаром театр почав заповнюватися людьми, які не байдужі до творчості Тамари Севернюк. Відкрив її народний артист України, міністр культури Богдан Ступка, народний депутат України, голова Українського фонду культури Борис Олійник, лауреат Шевченківської премії, поет-пісняр Михайло Ткач і народна артистка України Ада Миколаївна Роговцева.
Як я несла тебе у слові, як слово глибшало в роках, листи жагучої любові холонуть в кинутих руках. Згоріли мрії ілюзорні, змінились обриси чуття, стоять в снігах дерева чорні, іде, минаючи, життя.
Для мене джерела духовності, ви знаєте, навіть не в тім, як я любила і продовжую любити вже померлих моїх батьків, тата і маму, а як люблять мене мої діти і мій онук. Оце естафета любові, вона, мені здається, дає натхнення на все. І коли живе любов, коли є потреба, ну, може, не сказати, але хоча б глянути з любов'ю на людину, простягнути руку, щоб, може, не, не, не можеш допомогти, але бажання допомогти, коли народжується в людській душі, то це все духовність. Дай серцю волю, то воно й погубить. Безмірне щастя теж невтішний знак. Найглибше ранить той, хто надто любить, бо знає, чим уразити і як. У нас зараз в цьому нурті такого важкого життя людського, коли люди прокидаються вже сердиті, коли люди прокидаються, іноді не, не можуть помитися так, як хочеться, люблячи чистоту, не можуть запалити світла так багато, що так, як хочеться, або засвітити ту свічку, щоб вона, бо не мають, не можна купити тих свічок і ще щось. Тобто я кажу про такі маленькі речі. І ці негаразди, вони не, не, не завжди якось роблять душу, ну, знаєте, такою мужньою. Вони іноді її і дратують, а іноді вони її і гублять. Нахлине втома від людей, від балачок пустих, порожніх, від випадкових подорожніх, куди б не втік, а хтось знайде. Нема світів, є світ один, єдина схованка людини, її душі круті глибини, життя нуртуючого плин. Там йде осмислення років, природа радісно ворожить, там визріває подорожник на часу виразки тяжкі. Одужань формула проста – переболіти і забути, замкнути усміхом уста, на душу маску натягнути, серед потоків крижаних лишитись іскрою живою і на уламки власних лих ступити власною ногою, а потім гори, море, ліс в обійми з вільними вітрами. Хто біль трагедій переніс, переживе нервові драми.
А для вас що, що є любов?
Ну, ви знаєте, майже всі релігії говорять, що Бог любов і тільки любов врятує. І тут я ніяк не заперечую, навпаки, тільки підтримую віри, які говорять, що тільки любов збереже. Ми саме про це і говоримо. Розумієте, це, ой, це починається з того, з тієї хвилини, коли дитина народжується зараз, і її не прикладають до грудей материнських, не кладуть на її тіло до тіла, а виносять кудись на якийсь час, щоб було там чистіше, красивіше, здоровіше, ще щось, ще щось, і вже руйнується. Розумієте? Вже, вже перша розлука, вже перша біда, вже перша руйнація відбувається. І так воно далі, і далі, і далі іде. Воно проходить через ціле життя людини. Гроза пройшла, знов ранки сині, і тишу будить спів пташат. Чого ж, немов на волосині, тримається моя душа? І щось невидиме карає, навшпиньках крадеться пітьма, і хтось у душу зазирає. Чи я ще є, чи вже нема? Щастя вам! Я хочу, я хочу вам подарувати те, що врятувало мені життя. Я в Харкові граю Любов Андріївну Раневську в Чехівському вишневому саді. І там мене десь підвішували зверху, там я летіла, і воно мене врятувало. Я його сім років носила, не знімаючи, тому що це мені подарувала моя Катерина. І коли воно мене врятувало, я його зразу зняла і кажу Катерині: Катю, а що робить? А вона каже: дочекайся часу і подаруй тому, кого воно врятує так само. Хай вас Господь береже, і оця моя обручечка. Поки такі жінки живуть в Україні, будьмо.
Тамара Севернюк – це теж ваша любов?
Так, це моя любов. Це такі жінки. Ви знаєте, я коли говорила про Лесю, Леся мені, мені вона сестра, мати, моя донечка, моя вже тепер онука. Леся – це мені моя прабабка. Леся – це все. Отак само Севернюк. Вона так само, вона мені маленька онука зараз сьогодні, я її так люблю. І вона мені мати, тому що вона мудріша за мене. І вона, вона моя бабця, тому що вона знає те, чого щось я не знаю, щось я не дочула, не, не добачила. Тому що людина, творча людина, людина поет, людина, ми боїмося слів таких геній, бо Тамара геній. Вона бачить і відчуває те, чого багато з нас не може Затримати мить прекрасну цю, вона її вміє тримати, цю прекрасну мить, то це геніальна жінка, а геніїв треба берегти.
На цій презентації вперше звучав романс на вірші поетеси Тамари Севернюк «Сім долин». Він звучав ніби свічка в пам'ять Рухії Ханум, дружини Шогі Ефенді. В цей день її не стало.
Спекотний, коли душу вітри вологі перейшли, як сім долин Бахаули, в мою німу порожню душу. Вона без жодної снави лежала в тілі, мов пустеля, пашіла неба жовта стеля, немов підпалені луги. Сім долин, сім долин, сім долин, сім. Бахаули, Бахаули, Баха, Бахаули.
І ось на сцені Тамара Севернюк.
Ось це таке мені дороге і близьке з п'ятнадцяти книг. Ну, може, трошечки важко вибрати, але я вибрала те, що я хотіла би вам сьогодні зачитати. Перш ніж я почну вам читати те, що я виписала, я зачитаю кілька рядочків. Хай це буде місточок до ваших душ, до ваших сердець, до того, щоб ви мене трошечки зрозуміли ближче і, і прийняли. Такий собі маленький місточок. Мистецтво рухають крайнощі. Жити стає все важче і важче. Нема кому віддавати те, чим переповнене серце. Яка я щаслива, що сьогодні є кому віддавати. Нас часто незрячими робить печать прозріння.